Вітаю вас на своєму каналі 3 вересня 2025 року. І сьогодні я вам показую свою вербу хакуро нішикі, яку я влітку жодного разу не стригла. Цього року я вирішила перевірити, чи насправді хакуронішикі змінює свій колір листя після обрізки, чи це просто відбувається через зміни погодних умов. Так верба виглядала на кінець травня, а ось так вона виглядає на початок вересня. Як бачите, колір вона змінила і без стрижки. Так що стрижка не впливає на те, що верба змінює колір листя. Тому я вирішила зробити їй все ж таки обрізку, для того, щоб взиму вона пішла не такою розлогою, і сформувати з нею кулю. Як це було, ви можете побачити на відео. Мені сподобалася ця ідея, тому що гілочки в неї стали товстими і міцними. Деякі гілочки я спробую наживцювати, а на цьому я закінчую своє відео. Всім пока-пока!